Вітаю, друзі, всіх глядачів і підписників мого каналу. Нагадую, мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Я продовжую реанімувати садочок після тривалої відсутності. Мене місяць вдома не було з об'єктивних причин. Деякі рослини зазнали пошкоджень. Та й більше всього це гортензія. Не було поливу щоденного, хоча й температура була така у нас не дуже висока, ось тільки цей тиждень піднялася вже тридцять вісім в день. Зрозуміло, що на сонці більше, більше п'ятдесяти градусів. Була сусідка доглядала, але ж поливу було все-таки недостатньо. Взагалі, мої гортензії дуже погано вийшли з зими. Я покажу, як вони виглядали, і я не сподівалася на те, що буде навіть квітування. Принаймні, оця гортензія в мене вже багато років, великий кущ, і я мусила дуже багато великих паганів, як вони позасихали, пообрізати. Але ж нічого, те, що залишилось, дало квітування не рясне, кус, кущ, мабуть, в два рази менше за той, який був в минулому році. І я її підсинюю, а це вже не стала підсинювати, тому що я в цьому році, тому що я була впевнена, що квітування не буде. Вона в мене не ремонтантна, оця гортензія. Не знаю її назву, сорту, мабуть, щось таке із давнішніх, із давнішніх, бо їй вже, вже тут вона в мене сім-вісім років росте. Ось, ну, от бачите, отакі маленькі бутончики позасихали. Маємо е, хлороз. Ну, це, мабуть, нехватка все ж таки заліза. Хоча деякі листячки виглядять досі доволі гарно. От так, от таким чином вони виглядають. Десь отак от всередині мій хлороз проявився. Ось хлорозна. Сухі е, листики треба поприбирати, можливо, десь щось засохло, там внизу в кущ треба залізти. Це треба все пообрізати. Ось о, бутончик засох. У мене не одна гортензія, є гортензія, оце шарм. Теж я не сподівалася, що вона буде квітувати. Бутони маленькі, теж вона сильно постраждала в мене. Ну, це навіть не зима, а весна. Дала таке, вдарила по паганах гортензії, я дуже багато вирізала. Теж маленький, те, що було в минулому році, мабуть, в три рази кущ менше. менше.
Цей кущ сильно постраждав, було багато зав'язів, він краще перезимував, ніж материнський. Це я живцювала від першої гортензії, яку я вам тільки що показала, від цієї. Ось, і ця гортензія думала, надумала квітувати, багато було дуже бутонів, бачите, скільки всі вони почорніли. Я коли приїхала, він був дуже в жахливому стані, цей кущ, йому тут більше сонця, ніж оцим двом кущикам. Ці два кущика мають отут от виноград, клематис я обрізала, і якось їм краще, палючого сонця цього немає. Хоча я обов'язково накриваю навіс тут робила, коли їхала. Все-таки, можливо, навіс певною мірою і спрацював, і тому не так вони погоріли, але ж погоріли. То теж треба повирізати оце все, що бутони всі, що посохли. На жаль, квітіння не буде цієї гортензії. Потім оце ж шкідники тут якісь. Я думаю, так, ну трохи-трохи вона і хлорозить. Мікроелементів не вистачає, треба з'ясувати, уважненько подивитися, роздивитися кожний листочок. І зрозуміло, що пообрізати там листя сухе, вон гілочки є посохлі. Оце все треба зачистити. Ну, а більш всього постраждала це перший рік в моєму садочку, я в минулому році її посадила і так сподівалася на квітування, що ж воно, яке воно буде квітування, які тут будуть квіточки, тому що я покупала її акційно і без назви, знаєте, так, що, що було там в магазині без, по акції, за акцією. Ну, кущик був такий непоганий, наростив в цьому році і ось так він постраждав. Не побачив я квітування, але ж кущик можна врятувати, і будемо зараз ми його і рятувати. І принаймні він без хлорозу. Саме головне обрізати, підживити і обробити. Ще два кущика е, живцюваних мною гортензій вже збиралися, це перший рік, квітувати. Не вдалося їм проквітувати. Теж оце листя, отак виглядає листя, коли воно попалено сонцем. Палиться сонцем, тому що недостатньо вологи. Тут таке місце гарне для неї, вона в затінку не горіла в мене в минулому році, нормально себе почувала, ось всі бутони посохли. Ну що ж, бутони будемо обрізати.
Таке ж саме обробка. Ще покажу, в мене є маленькі. Тут в мене маленькі гортензії, вони посаджені в минулому році, погано теж перезимували, навіть хочеться сказати, перевеснували. Весною погано їх тут, я її накривала, але ж їх зачепили ці негоди, якось вони погано почували себе, думала, що може взагалі не відійдуть. Відійшли, попалилися. Попалилися, ну нічого, треба рятувати, щоб наступного року це краще виглядає. Ось гортензія маленька. Ну, щоб наступного року дочекатися квітування. І є в мене дві гортензії в горщиках. Цю гортензію я привезла з Луцька. Ну а як же ж там? Там такі красиві, у мене є маленький відео момент, я зняла. Нема коли було в Луцьку знімати, і бажання не було. Але ж гортензія, яка у дворі квітувала, ну це було просто шикарно. Я її вставлю, покажу вам цю гортензію, цей кущ. Там клімат такий, і я так розумію, що там і ґрунт такий, що дозволяє вирощувати без особливих таких труднощів. Бо я спілкувалася з хазяйкою цієї гортензії, коли купувала, вона каже, що вона перетворюється хамелеон на блакитний колір. Ви підживлюєте? Ні, каже, ми не підживлюємо, начебто вона сама. Ну, якщо сама, значить такі кислі ґрунти, в яких є сульфат алюмінію. Тоді вона самостійно, без додаткових зусиль наших, буде фарбуватися. У нас такого немає. От я її посадила в горщик, <laughs> переправила, і вона коштувала недорого, як на таку гортензію. Бачите, в неї скільки пагонів, двісті гривень, то це дуже така приємна ціна, я не встояла. І до того ж в мене є правила, там, де я буваю, в якійсь місцині, обов'язково привозити додому рослину. Це в мене правило діє, ось, о, недавно <laughs> почало діяти. Це я була в Закарпатті, оцей живцювала, як він, японська бруслина. Ось так, такі два живці. І ось вони, є така пам'ять Закарпаття. В Закарпатті ми були взимку, про Закарпаття. А це махровий гібіскус, це з Черкасів. Тут таке листя і було, воно салатове, не, не зелене таке яскраво. Ну це вже, до речі, новенькі листочки. Це вже. Тобто трошки треба підживити її.
Їй ще, ще дам кореневина обов'язково, а потім підживлю. І отут от в мене в вазоні це моя на сонці, от вона вже була на сонці, я її переставила тільки що, вушка повісила. Це відводком від гортензії своєї. В минулому році я влітку прищепила, а це восені пересадила поки що в горщик. Немає місця ще поки до неї. Взагалі я вирощую в ґрунті. Ну, для півдня це краще, ніж в горщиках. В горщиках вони страждають.
Хочу показати вам прибудинкову територію. Один будиночок, отак гарненько, тут все в них облаштовано. Ну, хости, така вже красота, вже квіти викинули. Видно, що не перший рік вони ростуть. Це я йду дорогою до ринку. Тут гортензія, ну, трошечки хлорозить, але ж так собі і буде, мабуть, хто там за нею особливо доглядає. Півонії тут відквітли, лілейники, енотера, ну хости просто, просто гіганти. Ой, а зараз покажу вам гортензію, так можна вмерти від тої красоти. І так з любов'ю люди доглядають за територією. Такі вже молодці. І це не один такий будиночок. Я просто вам заснімаю те, що я тут проходжу. Подивіться, оце що це таке? Ай-яй-яй. Це просто красотень, красотень. Навіть слів ніяких не потрібно роздивлятися цю красу.
Обрізала рослини. Що далі? Далі будемо підживлювати та обробляти. Чим підживлювати? Оце гарне добриво, я його використовую вже багато років на гортензіях. Формула ен пе ка дванадцять шість двадцять. І що, чим воно ще цінне, тут мікроелементів дуже багато. І бор, і мідь, і залізо, і марганець, молібден, цинк. Магнія немає, так? Немає сульфат магнія, він теж дуже гарно спрацьовує на гортензіях, він дає оцей зелений колір листям. Але ж зараз не буду. Зараз оце, що отут мікроелементи, і додам заліза, тому що ви бачили, що є в мене хлороз, хлорозить, і нехватка там заліза сто відсотків. Так, тут оце добриво можна використовувати, тут за рекомендацією два рази, ой, один раз на два місяці. Ну, у мене так десь і виходить, я не пам'ятаю, два місяці тому я якраз. Але ж от в всіх умовах раз на місяць треба, по серпень. Далі ми його не використовуємо, це добриво. І я вже казала, в цьому році я не підсінювала, сульфат алюмінію не додавала. Ну і гортензія в мене рожева, хай залишається. Обов'язково даємо ізабіон. Це антистресант, регулятор росту, скажімо так, тут амінокислоти кислоти і пептиди дають можливість рослини, коли ми, наприклад, пересаджуємо під час посадки, щоб рослина краще вкоренилася, приживилася, і в стресових умовах після посухи тривалої і е, високих температур, оце то, що треба для відновлення. А відновлюватися буде там, я пообрізала листочки і дуже багато бруньок е, живих. І вони підуть, підуть, там будуть пагани. І от такий препарат інсектицид із фунгіцидним ефектом біостимулятор, нічого ж, біостимулятор теж є, не завадить. Це не ми дивимося, що це для огірків і кабачків, ми можемо використовувати і на всіх рослинах. Я завжди про це кажу. Треба дивитися на спосіб, ой, на інструкцію, що там написано, і на діючу речовину. Так отож, павутинний кліщ, тут, що тут у нас дротяник, галова нематода, баштанна попелиця, огірковий комар, і інший великий спектр. Якщо є десь, для, знищимо, як не нема, для, на тих кущах, де нема, для профілактики. Також саме фунгіцид краще всього, як для профілактики використовувати, бо тут невеликий состав, скажімо так, невеликий об'єм. І, і краще використовувати такий препарат для профілактичних обробок. Ну, я так подивилась, начебто хвороб немає, але ж не завадить.
Так, ну що ж, будемо обробляти отаким чином. Сподіваюся, цей результат буде десь, можливо, через десять днів, через два тижні почнуть нові пагони з'являтися, нові листочки наростати. Подивимося. Ну що ж, дякую, що були на моєму каналі. Ставте лайк, не забувайте підписатися. На все добре, до побачення.